Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце тільки проспався. Дивлюся, нема ніде нікого. Якось треба тащить колоду. І думаю, ну що його робить, короче. Тут я згадав. У мене ж є чарівна медовуха. І ще в мене є один глядач, який жалкує, що я не завжди п'ю за здоров'я глядачів. Ну що ж, шановні глядачі, ваше здоров'я. Ну що ж, допінг ми прийняли. Він нам, я думаю, допоможе. О. Шановні глядачі, таки треба було допити. Ну що? А, ще нема у вас знайомого мануального терапевта? Напишіть там. Ну що, привіт всім обмежено придатним, а з вами була Pasika Help.